Вітаю! З вами Andriy Bondarenko, і сьогодні ми подивимося, як порівняти вордівські документи. Метод перший. Заходимо на сайт diffchecker, натискаємо вкладку "Документи" і завантажуємо. Ось вони завантажились, тепер натискаємо Find Difference. І ось ми бачимо результат. Отже, все, що білим кольором тут текст документів співпадає, натомість ті слова, які є унікальними для першого документу, підкреслені рожевим кольором, частина тексту, яка унікальною є для другого документу, вони виділені тут зеленим кольором. І якщо нам потрібно, ми можемо експортувати цей результат в PDF-файл. Експортували, завантажили і можемо подивитися, як це виглядатиме. Так, ну і так далі. Другий варіант. Ми можемо безпосередньо відкрити файли в Microsoft Word і порівняти їх вручну. Наприклад, ось ці два документи я відкрию. Тепер у вкладці "Вигляд" ми можемо натиснути "Переглянути поруч". І ось два документи відображаються в сусідніх вікнах. Ми можемо їх, якщо у нас активована кнопка "Синхронне прокручування", то, прокручуючи колесом миші, я зараз прокручую одночасно два документи, і таким чином, наприклад, спискові документи дуже легко порівнювати. Єдине, що автоматично тут нічого не підкреслюється, тобто ми тільки на око, так, мусимо включати мозок, читати і дивитися. Варіант третій. Ми можемо скористатися функцією "Порівняти". Ця функція корисна тоді, коли нам потрібно порівнювати різні версії документу, більш стару і більш нову. І документ виглядатиме так. Синім підкреслюються наші зміни, тобто той текст, якого не було, скажімо, в попередній версії, але він виник у наступній версії, або навпаки закреслення показує, що певний текст був з попередньої версії вилучений. Так. В цьому випадку ми можемо редагувати даний документ, тобто ми можемо або відхиляти, або приймати зміни, які відбулися в документі від попередньої версії до остаточної. Наприклад, якщо ми натиснемо "Прийняти", програма залишає більш новий варіант. Так? Якщо ми навпаки натискаємо "Відхилити", програма залишатиме попередню версію. Після чого документ можна буде зберегти під новим іменем. Дякую за увагу.